Спільний знаменник дробів – це число, яке ділиться на 5 і на 3, буде число 15. Відповідь Г. Далі подивимося, де ж правильне виконання дії додавання. Для знаменників 5 і 3 спільний знаменник ми знаходимо 5 множимо на 3. Тобто підходить нам БВ. Далі дивимося. Додатковий множник для першого дробу це 3, а для другого 5. Отже, як ми бачимо, правильна відповідь Б. Далі виконаємо додавання. 2 п'ятих додаємо 1 третю. Спільний знаменник 15. Додаткові множники знаходимо до першого 3, до другого 5. Відповідно, 3 множимо на 2 – це 6, а 1 на 5 – це 5. І маємо 11 п'ятнадцятих. Це, як ми бачимо, варіант Б. Далі розв'язуємо рівняння. Для того, щоб знайти зменшуване, ми маємо до різниці додати від'ємник. 11 двадцятих додати 1 четверту. Для того, щоб додати такі дроби, ми маємо звести їх до спільного знаменника, число 20. Додаткові множники до першого 1, 20 поділили на 20, до другого 5, 20 поділили на 4. Отже, 11 додаємо 5. Х буде 16 двадцятих, дріб, що можна скоротити на 4 і отримати 4 п'ятих. Отже, 16 двадцятих у нас все ж таки відповідь А. Нескорочений дріб. Далі, значення якого з виразів є натуральним числом. Натуральні – це числа, які використовуються при лічбі предметів. Тобто ми бачимо, що в результаті ми маємо мати натуральне число. І от коли ми до 1 другої додаємо 1,1 п'яту, напевне, натуральне число ми не будемо мати. А от давайте перевіримо Б. Там 7,4 відняти 8 десятих. Якщо, наприклад, скоротити 8 десятих, ми будемо мати 7,4 і відняти 4 п'ятих. Тобто, як ми бачимо, це 7, це натуральне число.
Далі нам потрібно перетворити у десятковий дріб число 2 треті. Для цього ми 2 поділимо на 3. 0 цілих, далі 20 ділимо на 3 – 6, 18 знову остача 2, тому далі знову буде 20, а тому 6 буде весь час повторюватися. Дріб буде нескінченний. Як ми бачимо, періодом в даному випадку є число 6, тому відповідь буде Б. Додаємо 3 35 і 1 21. Знаходимо спільний знаменник. Для цього беремо більший зі знаменників, число 35, і множимо його на 2, 3, 4 до тих пір, поки отримаємо число, що поділиться і на 21. 35 на 2 – 70, на 21 не ділиться, на 3 буде 105, і от воно поділиться на 21. До першого додатковий множник 3, до другого 105 ділимо на 21 – це 5. Тому 3 на 3 – це 9, і додаємо 5, в результаті 14 105. 14 105 – це відповідь А. Далі віднімаємо 7 вісімнадцятих, віднімаємо 3 24. Знову ж таки знаходимо спільний знаменник. Він буде тоді, коли ми 24 помножимо на 3. Буде число 72, яке поділиться і на 18. І от коли ми 72 поділимо на 18, тут 4 додатковий множник, а тут 72 на 24 – це 3. Тому 28 віднімаємо 9. В результаті будемо мати 19 72. Відповідь В. І потім 4 п'ятих віднімаємо 1 третю і додаємо 6 п'ятнадцятих. Спільний знаменник для всіх дробів число 15. До першого дробу додатковий множник 3, до другого 5, до третього одиниця. Тому 12 віднімаємо 5 і додаємо 6. 7 додати 6 – 13 п'ятнадцятих. І як ми бачимо, це варіант відповіді Б.